Огню світлий красний, прийди поносити дерево соломо на вівтарі покладено, прийми, віднеси твої пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, Огень пронизує пітьму морока і нищить пастку. Нищить кривдників лиходіїв. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто відніс пожертви до неба, приносить багатство нечисленні нам. Огеню силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу землю злих людей, спопели кривдників землі нашої влади. Прийди, Огеню, явися і палай. Прийди і почуєш многі слави наші, зрости на вівтарі підтриманий слов'янством. Хай Сварог у твій тебе п'ять, кличемо тебе, Огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава.